Веломагазин Bike Motive представляє. Сьогодні ми з вами поговоримо про кермо, а точніше про кермо типу баран. Кермо цього типу застосовується в шосейному велоспорті, на велосипедах типу гревел для трекових змагань, змагань з циклокросу та інших. Переваги цього керма – це різноманіття типу хватів. Зазвичай долоні райдера лежать на дуалах, перемикачах швидкості і тормозах. Але можна братися і за верхню частину керма, коли вам потрібно розвантажити спину під час тривалої велоподорожі. Хват за нижню частину допомагає розвивати найбільшу потужність. На прикладі двох моделей від відомого голландського виробника компанії B B B ми покажемо вам, чим відрізняються керма для шосейного і гревел-велосипеда. Модель Racer – сучасне алюмінієве шосейне кермо типу компакт. Нижня частина керма має плавні ергономічні лінії загибу. Розвал нижньої частини мінімальний або взагалі відсутній. В кермі ви можете бачити спеціальні технологічні отвори, які дозволяють встановити на кермо надсучасні електронні системи перемикання передач типу Shimano ді два. Модель Graveller Flare, як зрозуміло з назви, кермо для велосипеду типу Gravel. Основна відмінність від шосейного керма – це досить великий розвал нижньої частини керма, що забезпечує більш широке плече хвату, яке так необхідне для безпечної їзди по бездоріжжю. На це кермо також можна встановити надсучасні системи перемикання передач. Останнім часом в професійному шосейному пелотоні було помічено застосування гравійного типу керма потужними спринтерами. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, з яких причин вони це роблять. А якщо ви хочете підібрати для себе кермо, переходьте за посиланням, заходьте на сайт або дзвоніть за контактним телефоном в опису цього відео. Або просто приїжджайте в наш шоурум. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних покатушок!